Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – матеріальна культура населення Давньої Греції. Давню Грецію вважають колискою західної цивілізації, батьківщиною світової демократії, західної філософії, основних принципів фізико-математичних наук, мистецтва театру та Олімпійських ігор сучасності. Це країна надзвичайної краси. Вона розташована на Балканському півострові, що на півдні Європи, у східній частині Середземного моря. Римляни, які в свій час завоювали ці землі, нарекли їх Грецією, але народи, які жили тут в давнину, називали свою країну Еллада. Себе вони називали еллінами. Більша частина материкової Греції вкрита горами. Ріки в Греції бурхливі восени, а за літньої спеки пересихають, перетворюючись на струмки. Земля кам'яниста, захищена горами від холодних північних вітрів та зігріта південним сонцем. За цих умов добре ростуть виноград і маслини, гірше зернові і овочеві. Узбережжя вкрито численними бухтами, поряд з ними розташовано багато островів. Усе це сприяло розвитку мореплавства. За своїми природними умовами материкову Грецію поділяють на три частини – північну, середню та південну. Матеріальна культура греків відображала їхню самобутність, тобто унікальність та неповторність. До прикладу, приблизно між 8 і 6 століттями до нашої ери формується відомий нам класичний давньогрецький костюм. Основою нижнього, як чоловічого, так і жіночого одягу був хітон. Чоловіки носили його обов'язково з поясом. Серед верхнього одягу виділяють пеплос для жінок і гіматій та хламида для чоловіків. Гіматій складався з квадратного шматка вовняної тканини, що накидався на плечі, подібно до сучасної шалі, або грав роль плаща. Причому його краї з'єднувались один з іншим біля шиї за допомогою особливої застібки – фібули. Хламида відрізнялась від прямокутного гіматія меншими розмірами та кроєм. Найпомітнішим серед головних уборів був петас. Цікаві зразки грецького костюма нам демонструють вазопис і давньогрецька скульптура. Всупереч поширеним уявленням, античні статуї та навіть фрагменти споруд не були білими. У давнину їх розфарбовували, не були винятком і тканини, здебільшого виготовлені з овечої шерсті у домашніх умовах і розфарбовані за допомогою особливих пігментів. Особливо цінували екзотичні кольори, як от пурпуровий. Пофарбовані тканини коштували дорожче, тому яскраві кольори часто асоціювали з багатством. Інколи тканини прикрашали вишивкою. Вишиті малюнки включали зображення квіткових і геометричних візерунків, а також сцени з грецьких міфів. Одяг греків або його відсутність на тілі людини виконували важливу символічну функцію. Так, спартанські воїни у бій ішли в одязі червоного кольору. Атлети на змаганнях, зокрема й на знаменитих Олімпійських іграх, виступали лише оголеними. Давньогрецькі чоловіки здебільшого носили бороду, причому її тип також міг відрізнятись. Наприклад, спартанці, за словами письменника Плутарха, носили бороду, але голили вуса.
Основу системи харчування еллінів складала так звана середземноморська тріада, куди входили зернове господарство, виноградорство та оливководство, що стають візитівкою греків. В уявленні греків господарство мало бути самодостатнім, де добрий господар, який працює на власній землі, забезпечує себе усім самостійно. Проте реальність була складнішою. 80% територій материкової Греції, як ми вже знаємо, складають гірські райони. Землі для вирощування зернових культур бракувало, тому греки були вимушені ще з найдавніших часів налагоджувати систему обміну та торгівлі, зокрема й продуктами харчування. Згодом пшеницю або ячмінь стає вигідніше привезти, скажімо, з Єгипту, ніж вирощувати їх у Греції. Основою харчування були різноманітні каші, як із зернових, так і з бобових культур, а також хліб. М'ясо споживали нерегулярно, найчастіше після жертвоприношення богам. За одним з міфів, титан Прометей навчив на честь богів спалювати лише кістки й шкіру тварин, яку приносили в жертву, а м'ясо могли їсти люди. Популярними і різноманітними були рибні страви. З огляду на те, що влітку в Греції не пересихало лише декілька річок, основну увагу все-таки приділяли морю. З риби й морепродуктів готували численні страви та специфічні рибні соуси. Культуру вирощування винограду греки перейняли найімовірніше від своїх північних сусідів-фракійців. Вино стає неодмінним атрибутом давньогрецької кухні. Транспортуючи вино, в нього часто додавали солону морську воду та деякі інші консерванти. Вино обов'язково пили розбавленим, а у 2021 році грецькі дослідники знайшли найдавніше свідчення про вживання вина в Європі. Під час розкопок неолітичного поселення Дікіліташ на півночі Греції виявили подвір'я, на якому чавили виноград для виготовлення вина. Залишки винограду свідчать про те, що напій виробляли тут більше 6 тисяч років тому, поки не сталася пожежа, в якій згоріли навколишні будинки. Рештки ж виноробного цеху залишились чекати майбутніх археологів. Оливки та оливкова олія були не менш важливими. Навіть переможцям змагань в нагороду видавали певну кількість оливкової олії. Її використовували в харчуванні, для обтирання тіла, для олійних ламп, які у темну пору слугували основним джерелом світла в давньогрецьких будинках. Важливим елементом побуту був давньогрецький посуд. Особливо прославилися гончарі Аттики, історичної області стародавньої Греції з центром у місті Афіни. Так, в Афінах один з кварталів міста навіть отримав назву Керамік. Щедро ілюстровані міфологічними сюжетами зразки грецького посуду часто знаходять далеко за межами ойкумени, тобто території розселення греків. Будинки еллінів мали особливе планування. Житло зазвичай ділили на чоловічу і жіночу частини – андрон і гінекей. Помешкання мали внутрішній дворик. У будинку були приміщення, які використовували як кухню, господарські частини. Діти проживали з матір'ю в гінекеї. Жінка в більшості грецьких поселень могла покидати дім лише в супроводі Супроводі служниці або когось з родичів чоловіків. Певним винятком була Спарта, де жінка мала найбільше особистої свободи. Окрім дружини і дітей, чоловік часто утримував ще й рабів, які мешкали в його будинку і виконували найрізноманітнішу роботу. Життя в давньогрецькому місті відрізнялось від сучасного багатьма побутовими моментами. Скажімо, пересуватись увечері за умови відсутності вуличного освітлення доводилося в супроводі раба з факелом. Публічним простором в Афінах були акрополь. Це було укріплення всередині міста з храмами основних богів, яких вшановували афіняни, агора – центральна торгова площа, і пагорб Пнікс, де збиралися народні збори поліса. Більшість кварталів міста заселяли торговці і ремісники. Останні доволі часто використовували своє житло як майстерню. Гігієнічний стан міст також подекуди був незадовільним. Скажімо, в Афінах не було централізованої каналізації аж до кінця V століття до нашої ери. Від доби еллінізму, яка розпочалась після завойовницьких походів Олександра Македонського, побутова культура еллінів поширилась на величезні простори Сходу, досягаючи навіть теренів сучасної Центральної Азії. Ми обов'язково про це поговоримо найближчим часом. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.